Повна антисанітарія та друзки битого посуду на підлозі. Поза тим, тотальний безлад в оселі. У таких умовах проживає двійко черкаських дітей. Старшого хлопчика, чотирирічного Олексія, напередодні понад дорогою побачили перехожі і викликали патрульних. Дитина не розмовляла з полісменами, але вказала на свій будинок. Те, що побачили патрульні, наша Юлія Хемраєва в квартирі дитячою кімнатою назвати складно. Більше, каже наша Юля, побачене шокує. Однорічний брат знайди плакав посеред цього безладу навіть без одягу. Опісля нагодилася мати, а за кілька годин і соцслужби. Про долю малюків у сюжеті далі.
Цигарки, пляшки від алкоголю, дроти, бруд, сморід та обшарпані стіни. Довкола купа брудного одягу. Одним словом, антисанітарія. Це все про домівку чотирирічного Олексія та однорічного Данилка. Побаченим вражені навіть поліцейські.
Побачили хлопчика ще одного близько одного року, який був на полу, повністю роздягнений і також благав про допомогу, а саме кричав «Мамо».
Бодай якоїсь їжі у квартирі взагалі немає. У тарілках лише недопалки.
Сусіди надали каші, молока, млинчики, ми покормили дітей.
Згодом приходить і мати Альона, 21 рік, безробітна. Переповідає, дітей одних не залишала. Просила колишнього чоловіка посидіти з малечею, поки вона піде у справах.
Я брала виписку для дітей про місце проживання, записувала в поліклініку, записувалася в соцбез. Я те, що знала, що він уйде. А тепер я погана, да?
Неймовірному бруду у своєму помешканні дивується сама. Каже, її не було лише 4 години й, мовляв, саме екс-чоловік наробив такий безлад у квартирі.
Я взагалі не розумію, що він тут робив. Я не пойму, я зайшла і я не пойму, що він шукав.
Проте гостям у погонах молода мати не рада. Каже, заважають їй прибирати в квартирі і вкладати малечу спати. Тож відразу погрожує, залишить дітей знову одних.
Я зараз розвернусь піду вообще.
Повернення додому бабусі Альони коротке, але яскраве.
Ты получила, я тебя предупреждала. Ты квартиру засрала в такое состояние.
Я засрала!
А кто?
Я засрала!
Вот. А. Все, свободный.
Сусіди подробиці життя цієї родини переповідати бояться, тож дехто просить навіть сховати обличчя.
Ну, кто-то к ней приходит постоянно, мужчины какие-то, да. Мужчины какие-то приходят к ней. И она постоянно бегает туда-сюда.
Нормально жили, поки не підросла їхня, вибачте, внучка. Альона оце. Постійно чуємо сварки і такі мати, що внучка виганяє рідну бабу з квартири. Це нормально?
Інші кажуть, сьогоднішня втеча хлопчика не перша. Мовляв, неодноразово бачили його на вулиці одного.
Он уже возле мусорника опять идет.
В резиновых тапочках, босиком, в куртке и в мороз.
Та вилучати дітей із такої родини не квапляться. Ювенальна превенція про побачене одразу повідомляє службу у справах дітей. Проте там кажуть, прийти сьогодні вже не можуть, адже робочий день закінчився.
Я скинув фотографії, первинну інформацію, яку виклала Зоя. Тобто скинув це, вони це все передивилися і сказали, після цього вони сказали, що приїдуть завтра. В будь-якому випадку, типу, ну, не обговорюється, в будь-якому випадку вони приїдуть для вилучення.
Тим часом у службі у справах дітей дізналися про візит журналістів і одразу знайшли час приїхати. Як виявилося, про цю сім'ю вони знають давно. Неодноразово навідувалися на гостини та двері їм не відчиняли.
Залишали записки і телефонували, ніхто не прийшов, ніхто не відгукнувся, і двері взагалі їм не відкривали.
Проникнути до квартири без згоди власників забороняє закон, пояснюють працівники соцслужби. Проте вже сьогодні під час візиту пропонують матері відправити старшого сина до санаторію, поки та наведе лад в квартирі, а до оформлення документів забрати до центру соціально-психологічної реабілітації.
Ми можемо зараз, поки ви напишете заяву, поки оформиться, там ми дитинку можемо забрати туди, прямо зараз можемо забрати.
Не надо, не надо.
А ні, значить завтра ви приходите, пишете заяву і ми все це оформляємо.
Да, прийду. Прийду.
Завтра
Наскільки і коли?
Забрати ж дітей просто зараз примусово, навіть із таких умов соцслужба не може. Мовляв, немає відповідного рішення суду чи органу опіки піклування.
вже будемо підготувати рішення виконкому про термінове вилучення дитини з сім'ї в зв'язку з загрозою життю та здоров'ю.
Вже зранку прийдешнього дня чотирирічного Олексія все ж забирають до центру соціально-психологічної реабілітації. А з однорічним Данилком мати пообіцяла прийти в лікарню на обстеження. Проте так і не з'явилася. По обіді дільничному лікарю двері вже не відчиняла. Тож вже завтра служба у справах дітей разом з лікарем повторно підуть під двері Альони, аби вилучити дитину і покласти в лікарню. Адже соцпрацівники підозрюють, йому необхідна невідкладна допомога. Юлія Хемраєва, Сергій Косенко, ВІККА Новини.